Так, устройство моїх ворот. Все сделано не по плану, все сделано на, на свой риск и страх. Ну, все работает четко. Сейчас расскажу, покажу. Наш швеллер приварений до трьох стовпчиків. Стовпчики забетоніровані ці глибоко три. Дуже глибоко. Щось по метр двадцять чи що. Метал тройка. Е, шість на шість. Не став я бетонірувати нічого. Значить, тут стойки приварені прямо до рельси направляючої. І тут Тут смещение, тут все заварено зверху. Смещение, щоб лист зайшов сюди. Такі ворота получилися чотири двадцять. чотири двадцять, три на три, розкос два на чотири. Знизу заводська. Ну, я її переробив. Зверху, зверху така обична. Открывается отличнейшим образом. Воно доловить. Закривається теж. Тут так, на всякий случай, щоб вітром не відкрило. Ось такі ворота.